Як самостійно перевірити пам'ять? Взагалі нам треба розуміти, що для діагностики це повинен робити спеціаліст, але інколи просто нам, знаєте, цікаво, от як взагалі в мене пам'ять, як короткотривала, довготривала пам'ять, як робоча пам'ять. Тому для цього я хочу запропонувати п'ять технік. Саме перше, це буде така, знаєте, на короткотривалу пам'ять десять слів. І ще хочу зауважити, що вам потрібна якась, ну, бажано, щоб хтось допомагав вам в цьому. Ви попросіть а, в свого, свого співрозмовника, колеги, партнера, без різниці написати десять слів. От він напише вам десять слів, ви їх подивіться, там двадцять-тридцять секундочок, закрийте і через хвилиночку відтворіть. Так? Скільки слів ви відтворите в цій ситуації. Далі друга вправа — це така, знаєте, по суті, на робочу пам'ять, щоб, знаєте, як ви вмієте отримувати, маніпулювати інформацією. Ви, по суті, також когось попросіть написати п'ять-шість цифр в цій ситуації, так? І там через подивилися їх добренько, закрили і прописуєте ці п'ять-шість цифр, так, в порядку, якому вам було сказано чи прописано, так? І також ви спробуйте, тобто закрийте ті, що ви написали в правильному порядку, і тепер спробуйте відтворити в такому зворотньому порядку. Тобто спочатку один, два, три, чотири, п'ять, шість, потім шість, п'ять, чотири, три, два, один, по суті, так, в цій ситуації. Далі ще така візуально-просторова пам'ять. В цій ситуації також попросіть когось знайти вам якусь фотографію кімнати якоїсь, ви там двадцять-тридцять секундочок уважно подивіться, і потім відтворіть, що ви пам'ятаєте, що було в цій кімнаті. Далі четвертою, це, знаєте, така на епізодичну пам'ять, по суті, ви відтворіть, так, знаєте, от які п'ять-десять речей, п'ять-сім, наприклад, добре буде достатньо, ви робили протягом дня. Тобто, що там вранці ви робили, що днем робили. І ще буде дуже ефективно, якщо ви будете, знаєте, додатково там який одяг, який там колір, можливо, який там був запах і тому, тому подібне в цій ситуації. Далі, якщо на довготривалу, така п'ята техніка, по суті, ви попросіть також свого колегу, свого партнера, по суті, назвати якісь, краще прописати якісь п'ять-сім слів, так, в цій ситуації. І потім, так, вам дадуть на двадцять-тридцять секундочок, ви уважно прочитаєте, потім на десять хвилиночок ідіть там, займайтеся своїми справами, там, не знаю, почитайте книжку, там, можливо, поїсте і тому, тому подібне. Потім через десять хвилин приходите і без підглядування, без нічого нагадування, просто прописуєте ці п'ять-сім слів. Це допоможе вам, так, знаєте, більш зорієнтуватися на рахунок вашої пам'яті, взагалі, як вона працює.